Вітаю вас усіх! От тільки-но вигнали Єрмака обдзюреними ганчірками з Офіса президента, так в нього почали плювати всі, хто тільки можна. Його почали добивати, доливати на нього гівном, і ми почали дізнаватися, наскільки він поганий був, наскільки він страшний був, наскільки він був істеричний, нарцисичний, тиранічний, як взагалі він узурпував владу. Вскрилося те, що раніше мовчалося. І найцікавіше, що так само його добивати і знищувати взявся сам Володимир Зеленський. Чому я в цьому впевнений? Зараз буквально за секундочку вам розкажу. Але ви, будь ласка, підпишіться на цей YouTube канал, тоді це відео побачить якомога більше людей. І поставте лайк, і поділіться, звичайно, якщо вам було цікаво. Ну і мій інстаграм, _Соломка, підписуйтеся, буду вам так само за це неймовірно вдячний. Так от, дивіться, в чому штука? Зеленський почав, мені здається, топити Єрмака, в принципі, знищувати його для того, аби ображений Єрмак не міг йому помститися. Виглядає все так, ніби вони дуже сильно посварилися. І для цього на арену Зеленський випускає Юлію Мендель. Можливо, ви вже чули про те, що вона дала скандальне, зашкварне інтерв'ю Радіо Свобода Юлія Мендель, в якому вона розповідала про Єрмака все, що завгодно. А все, що зараз я вам переповім, що вона там порозповідала. Так от, ви ж розумієте прекрасно, що ну не могла просто по своїй волі людина, яка на початку президентської кар'єри Володимира Зеленського була його особистим прес-секретарем, була особисто обрана прес-секретарем Володимира Зеленського, без дозволу відкрити рота і почати таке розповідати. Розповідати таємниці, тайни Мадридського дворца. Розумієте? Тим паче подейкували, я не знаю, як це правда чи неправда, що Юлія Мендель, вона була з, це раніше називалося, мала з Володимиром Зеленським позастатутні відносини. Позаштатні відносини це називалося. Думаю, не потрібно людям старшої аудиторії перекладати детально, що це означає. Так от, цікавий момент. Про Єрмака Юлія Мендель розказала дуже цікаві речі. Юлія Мендель розказала про те, що як тільки Єрмак став головою Офісу президента, в принципі, доволі скоро він почав консультуватися з американськими політтехнологами і запитувати, що йому потрібно зробити для того, аби стати президентом. Уявіть собі, сам того не розуміючи і не усвідомлюючи, що він, ну, відверто кажучи, давайте будемо чесними, не вийшов рожей. Ну куди йому? Ну от хто б проголосував би за Єрмака? Ну подивіться на нього просто. От подивіться, як він виглядає. Ну хіба у нього, пам'ятаєте Єну Кернеса і Добкіна відоме відео? У тебя лицо скучное, тебе денег не дадут. Так от дивишся на Єрмака і розумієш, що у нього лицо скучне, йому денег не дадуть. Але Єрмак, будучи переконаний, що він реально може бути президентом, і це уявіть собі, за спиною У живого Володимира Зеленського Єрмак вже почав думати про свою політичну кар'єру, як би він міг замінити свого шефа. І для того, аби збільшити свою, ну, скажімо так, впізнаваність як на українській, так і на міжнародній політичній арені, Єрмак почав сунутися де тільки можна. Він взагалі різним західним виданням ставив умову. Мовляв, якщо ви хочете взяти інтерв'ю у Володимира Зеленського, ви повинні спочатку взяти у мене інтерв'ю і розмістити його на своїх сторінках, а потім тільки після цього буде дозволено вам взяти інтерв'ю Володимира Зеленського. І воно так і працювало. І ви ж розумієте, якщо він розповідав всю інформацію, колонка з короткими там якимись коментарями Єрмака, в принципі, він віддавав всю ту інформацію, то після того інтерв'ю з самим президентом України, воно вже було не настільки цікавим і не настільки ексклюзивним, бо Єрмак вже все, якби, в принципі, все, в принципі, до цього розповів. Що ще розповіла Юлія Мендель про Андрія Єрмака? Так от, вона, пам'ятаєте, був у 2020 році скандал, який називався Вагнергейт, коли зірвали взагалі супер-мега круту секретну спецоперацію Головного управління розвідки для того, аби затримати бійців приватної військової компанії Вагнера. Вона була зірвана, і нібито частково в цьому винний був Андрій Єрмак. Тобто він був тією людиною, яка організувала злив даних росіянам, через що там вагнерівці дізналися про те, що їхній літак планують посадити в Україні, і рейс в останній момент було скасовано. Так от, коли Зеленський запитав у нього, а розслідували це все і показали група розслідувачів Белінкат під керівництвом Хріста Грозєва. Так от, коли Зеленський запитав у Єрмака, Юлія Мендель розповідає, що це прямо було при ній, мовляв, а що це взагалі таке, як таке сталося? То Єрмак почав себе бити в груди і доповідати, що це насправді, тому що оця організація Белінгкет була куплена вірменами. Що, хто це, господи, хто її там купив? Так здається, що... Так, що викупили її вірмени, і що спеціально робиться інформаційна атака на Андрія Єрмака, і 1000% спеціально це все робиться для того, аби його збити. Коли Юлія Мендель сказала, ну sorry, це неможливо, тому що апріорі таке не могло статися, мається на увазі, що Вірменія купила розслідувацьку компанію Белінгкет. Єрмак почав істерити, кричати, бити себе в груди, мовляв, ти взагалі нічого не розумієш. І прямо у нього стався, Кондратія хватило, в нього прямо стався конвульсивний синдром, його аж трясло. Ну, за такою логікою Єрмака, як тоді виходить, що Белінгкет був куплений вірменами, то зараз теж виходить, НАБУ і САП були куплені вірменами. Так, цікавий момент, до речі. От зверніть увагу, Єрмака збили, все.
Пропав Максим, ну і хер з ним. Є таке. І якось публікація НАБУ і САП нових плівок Міндіча, і взагалі якось воно все заглохло. Спробували у Верховній Раді підняти питання для того, аби викликати на допит Кривоноса, очільника Національного антикорупційного бюро, і Клименка, очільника спеціалізованої антикорупційної прокуратури, аби ті доповіли взагалі. Мовляв, а що відбувається взагалі? Єрмака скинули, і далі розслідування по спецоперації «Мідас» далі вже не проводиться, чи як воно, в чому взагалі справа? Але поставили на голосування, в результаті депутати не підтримали. Зібрали то щось там, здається, 60 чи 67 голосів. І, до речі, от цікавий момент взагалі, що насправді проблема була не тільки в Єрмаку, а й так само Зеленського оточували люди, які заливали йому вуха те, що він хоче чути. Єрмак, звичайно, перш за все, був тією людиною, яка в бульбашку помістила президента України і давала йому тільки ту інформацію, яку Зеленський хоче чути, ізолювавши повністю його від реальності. І потім, до речі, зараз я про це розкажу, потім переінакшуючи його накази, його укази і його прохання, його доручення іншим службам. Тобто він фактично відділив всю країну від Зеленського і Зеленського від усієї країни він став. І фактично Зеленський думав, що відбувається одне, а насправді було інше, і через Єрмака він не міг дізнатися. І в результаті вся країна отримувала не ті доручення, там силові структури, Кабінет міністрів і так далі, комунікація з депутатами, прохання депутатів, вони були не такими, якими просив Зеленський, а такими, якими їх потім через свій іспорчений телефон пропускав Андрій Єрмак. І проблема в тому, от Юлія Мендель, так, яка каже, що це не могло бути в плані купівлі Белінгкета вірменами. Вона йому мала, як прес-секретар, принести доповідну аналітичну записку для того, аби президент зрозумів. Але вона ж цього не зробила. Вона просто сказала: ну-ну-ну, так не могло бути. Єрмак на неї накричав, послав її в дупу, і на цьому все закінчилося. Хоча, в принципі, це настільки репутаційно страшний скандал для нашої країни. Отак от. І Юлія Мендель розповідає, що Єрмак подавав Зеленському інформацію так, як йому було вигідно, для того, аби впливати на роботу інших органів, блокував роботу правоохоронних структур, блокував закупівлі, зупиняв виконання доручень, в тому числі і президента. Тобто те, що я кажу, президент давав доручення якесь, указ, Єрмак дзвонив куди треба, казав: ні-ні-ні-ні-ні, цього виконувати, цього робити повністю не треба. І, наприклад, сам особисто Єрмак переконував, він заливав вуха, оця зозулька сиділа, нічна кукушка, він переконував Зеленського, саме він переконав президента, що російського вторгнення в лютому 22-го року не буде, що потрібно готуватися до шашликів. І Юлія Мендель далі розповідає в цьому своєму інтерв'ю, що зараз, коли я це говорю, мені страшно. Я розумію, що зараз ніхто в це не повірить.
Але я кожного дня молюся Богу і дяка за те, що я жива, тому що Андрій Борисович – це дуже небезпечна людина. Каже, що в нього був вплив на правоохоронні органи і можливість навіть запускати кримінальні провадження на рівному місці, з нічого. Так? І цікавий момент, давайте, Юлії Мендель вже немає, раптом вона винирнула, звідки не зрозуміло. От я же припускаю, що цілком можливо, і вона спеціально була дана команда ФАС, щоб Юлія Мендель розповіла все те, що вона так багато років тримала глибоко в серці, ось ту страшенну образу. І коли Андрій Єрмак вирішив нарешті прибрати Юлію Мендель, тому що вона періодично казала йому ні, і казала Зеленському ту інформацію, яку Єрмак не хотів би, аби президент чув. Так от, він взагалі зробив шахер-махер. Є такий чорний політтехнолог Банкової Володимир Петров. Так от, скажімо так, він розпочав тоді медійну кампанію проти Юлії Мендель, і вже буквально через пару днів його, ну, скажімо так, як сказати, помічник, агент, ну, посіпака, простою мовою, Сергій Грішин, він побіг до Офісу президента і вручив публічно їй собачий повідок. Про це писали різні засоби масової інформації. Тут пише: сходив в Офіс президента України передати подарунок Володимиру Зеленського для роботи з Юлією Мендель. Ніхто до мене не вийшов. Удошники не змогли додзвонитися від мене, теж трубку не брали, довелося передавати через бюро перепусток. Дякую, Сергій Іванов, Володимир Фомічов, Маріна Дальніюк Єрмола. От, і потім були новини. Журналіст передав Зеленському ошейник, намордник і поводок для общения з Юлією Мендель. Тобто Єрмак таким чином чорними технологіями її збивав, що вона просто нібито ручна собачка Володимира Зеленського. Очевидно, щось там їх Зеленського з Юлією Мендель пов'язувало більше, ніж робочі відносини. Ну, принаймні, це була довіра. Єрмак, напевно, можливо, просто, якщо вони друзі, він ревнував Володимира Зеленського до Юлії Мендель, що у Зеленського є інша близька людина, окрім нього, з кимось можна поговорити, обговорити ті питання важливі, державні і не тіми. І не тільки. Цікавий момент, до речі, теж. Буквально днями колишній міністр закордонних справ України, це те, що стосується далі нових інсайдів про Єрмака, що в нього всі почали плювати, розповідати, який він негідник, який він гімняний. Де ви були в той момент, коли Єрмак ще був при владі, при посаді? Раптом всі заговорили. Ну, хоча б зараз. Добре, я тільки уявляю собі, коли Зеленський піде з влади, що ми почуємо про нього. Я боюся навіть уявити, скільки всього полється і скільки всього понесеться на Зеленського. Бо зараз же всі мовчать, всі бояться. От Єрмак був, ніхто нічого не говорив. Єрмак пішов, подивіться, як роти повідкривали. Так от, колишній міністр закордонних справ Дмитро Кулеба, він давав інтерв'ю, причому цікаво, що давав інтерв'ю він своїй нареченій Світлані Павелецькій. Дуже такий цікавий дует, чимось це мені нагадує Дмитра Гордона і Олесю Бацман. Але то вже таке. І він розповідав, що в 24-му році він зміг налагодити, ну, такі собі, як вам сказати, хороші відносини, вдалося налагодити особистий контакт з Джаредом Кушнером, зятем Дональда Трампа. І він тоді прийшов в офіс президента і почав говорити: слухайте, от є такий контакт, давайте його розвивати, тому що Трамп, скоріше за все, стане президентом, все йде саме до того, і нам для того, аби мати нормальний контакт з Дональдом Трампом, потрібно налагоджувати зв'язки не тільки через офіційні канали, а й так само елементарно через родинні зв'язки. На що Єрмак йому сказав: взагалі туди не лізь, ніяких стосунків з Джаредом Кушнером не налагоджуй, це не твоя справа. Є ось радник, він сказав, колишній радник Дональда Трампа Майк Помпео. От з ним ми спілкуємося, з ним будуть всі контакти. Причому Майк Помпео – це такий політичний збитий льотчик, це політичний пенсіонер. Але виявилося потім, що цього Майка Помпео прилаштували в Firepoint, я так розумію, у наглядову раду на тлі корупційного рикошету і історії про фейкове влаштування Рьошика адміністратором. Тобто Firepoint – це та компанія, яку пов'язували з Тимуром Міндічем. Ви розумієте, да, зв'язки? Тобто давай все працювати через Помпео. Ми Помпео прилаштували, там він отримує через Firepoint якісь гроші. Він же там не безкоштовно фактично працював, розумієте? Причому теж питання, от Кулеба зараз розповідає, мовляв, от мені Єрмак заборонив. А що тобі заважало, міністр закордонних справ, от тоді далі підтримувати контакт з Джаредом Кушнером? Ви з ним ровесники, Кулебі там щось плюс-мінус 45, Джареду Кушнеру ось буквально 10 січня буде 45. Що заважало вам підтримувати нормальні контакти? Нічого. От він прийшов, сказав, а, ну окей, послали, і я собі пішов. Розумієте? Тут теж велике питання. Володимир Зеленський, ну, можливо, тут проблема в наступному. Ми обрали некомпетентного президента, і ще з ним разом прилетіла ось така нічна зозуля, як казав <laughs> Олег Ляшко. Причому нарцистична, істерична, як це ще так сказати, істероїдним типом характера, який потрібно бути на виду. А і Зеленський теж президент такий, який не може бути весь час один. Так, йому потрібні якісь оплески, якась увага, і навіть у бункер він не може йти один спати, він тягне з собою Єрмака. Ну, як завжди, у коментарях ми все це з вами обговорюємо. Я вам дякую кожному за увагу. Ставте лайк, підписуйтеся і до зустрічі.